Запитання номер 2, блок 9. Законодавство про працю, співвідношення міжнародних договорів про працю та законодавства України. Регулювання трудових відносин відбувається. Законодавство про працю регулює трудові відносини працівників усіх підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, виду діяльності і галузевої належності, а також осіб, які працюють за трудовим договором з фізичними особами. Законодавством про працю є Конституція України, Кодекс законів про працю від 1971 року, Закон України про оплату праці, Закон України про відпустки, Закон України про колективні договори і угоди, Закон України про охорону праці та інші нормативно-правові акти. Міжнародні договори про працю. Якщо міжнародним договором угодою, в яких бере участь Україна, встановлено інші правила, ніж ті, що їх містить законодавство України про працю, то застосовуються правила міжнародного договору угоди. Ратифіковані Верховною Радою України міжнародні договори про працю, Європейська соціальна хартія від 03.05.96 року, яка чинна для України з 2007 року, встановлює, зокрема, право на укладення колективних договорів. Так, договір між Україною та іншими державами, наприклад, Польщею, 1993 року про правову допомогу та правові відносини у цивільних та кримінальних справах. Під час дії воєнного стану, введеного відповідно до Закону України про правовий режим воєнного стану, діють обмеження та особливості організації трудових відносин, встановлені Законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Цей закон визначає особливості проходження державної служби, служби в органах місцевого самоврядування, особливості трудових відносин працівників усіх підприємств, установ, організацій в Україні, незалежно від форм власності, виду діяльності і галузі, належності представництва іноземних суб'єктів господарювання, господарської діяльності в Україні, а також осіб, які працюють за трудовим договором, укладеним з фізичними особами у період дії воєнного стану, введеного відповідно до Закону України про правовий